От, допустим, весло вставили і мимо нього проїхали. Мимо весла.
Про секрети правильного веслування на байдарці розповідає 65-річний уродженець Сміли Микола Баховський. На змагання із колегами по цьому виду спорту приїхав із Білої Церкви. Каже, щорічної зустрічі дуже чекав, бо це його хобі та справа життя.
Це життя. Це, ну, от, а я зараз тренуюсь, ну, виходить, у нас в Білій Церкві, я майже, ну, самий старший з усіх, вже хто веслує. Але я з ними зможу ще там трохи конкурувати, в деяких ще виграю молодих. Через це воно так, ну, надихає на те, що... І все ж таки це свіже повітря, це вода, це природа.
Зі своєю групою підтримки взяти участь у Тясминській регаті прийшла 60-річна Раїса Сафроненко. Каже, налаштована на перемогу, адже неодноразово була призеркою тясминських регат. Веслуванням жінка займається із 11 років.
Запросила сюди мене моя подруга, з якою ми разом прийшли. Починали ми з Тясмина, потім я, коли пішла навчатися в Київ, продовжила це в Києві займатися, там я виконала норматив майстра спорту, а потім повернулася знову на рідну Смілянщину, і тут тепер вже дуже багато років я приходжу на Тясминську регату і є учасником, переможцем, призером. Це спогади про дитинство, про юність, і ти як получаєш глоточок якогось живого цього повітря, ну, в общем, спогадів всього. Тобто по-другому просто ми не можемо всі не приходити сюди.
Підтримати пані Раїсу прийшла її племінниця Наталія Ткаченко. Говорить, тітка невтомна та щороку показує результат.
Вона у нас молодець, кожен рік старається, тренується, і в неї все виходить. Так що ми за тетю Раю.
Серед вболівальниць Раїси Сафроненко подруга та колега по роботі Світлана Ніколенко.
Естественно.
Звісно ж, успіху та удачі якомога найбільших і перше місце – це однозначно.
У віковій категорії 55-64 роки переміг Михайло Шевченко з Дніпропетровська. Говорить, саме тут здобути перемогу в рази приємніше, адже саме на Тясмині він починав вчитися веслувати.
12 лет.
У 12 років, але ця база була не на цьому місці. Років 50 тому ця база стояла за 200 метрів звідси, і тут я починав веслувати. Тому це спогади з дитинства.
Змагання на байдарках та каное у Смілі започаткував директор спортивного клубу «Тясмин», срібний призер Олімпійських ігор у Сеулі 1988 року Олександр Мотузенко. Розповідає, змагалися учасники у чотирьох вікових категоріях.
Це відкриті обласні змагання, але вся Україна, я вам скажу, що приїхали буквально Бердянськ, Львів, регіони, Одеса, Суми, Київ, Київська область, Біла Церква. Ну, багато, ви самі бачите, дуже, дуже велика географія. В прошлому році було трошки складніше з ковідом, ну, не знали, як вести себе, як це саме було. Дуже. А так у нас вже зараз ось більше 50 учасників, всі тільки в одиночках виступають 200 метрів, коротка дистанція. Ну, для сеньорів, скажімо, для ветеранів це І так, подвиг, що вони виходять.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.